Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко. І сьогодні хотів би поділитися з вами цікавою знахідкою. Це у нас оперативна пам'ять Apacer NOX DDR4 RGB. І прикол в тому, що це одна із найдешевших оперативних пам'ятей, напевно, з RGB, яка має синхронізацію із різними софтами материнських плат. От, і основний прикол в тому, що цією оперативною пам'яттю можна дуже круто і просто керувати. Кожен світлодіод можна задавати, щоб світився якимось своїм кольором. І це дійсно працює. От я вам зараз покажу. О! І бачите, назначені світлодіоди світяться так, як ми їх призначили. І це доволі прикольно. Я був дуже здивований. І можу сказати, що якщо вам потрібна красива оперативна пам'ять, щоб можна було її гарно налаштувати, як вам подобається, і щоб це був не Корсар за три дорога, то в принципі цю пам'ять можна використовувати. Прикольна штука, дуже гарна, яскрава. Зараз включу стандартний ефект переливання. Ось. Вона синхронізується, ну, і працює доволі таки прикольно. От. Тому, якщо вам треба яскрава пам'ять, то купуйте Apacer NOX. Це не реклама, це просто ділюся власним досвідом, такою от цікавою знахідкою.